Golf G T I. Ідеальніший стан. два нуль. T S I. Купешка. сто сорок сім кіловат. Шестиступеневий автомат D S G. Правильний вихлоп. По кузову. Салон. Техніка. Найвищий бал. В ідеальному стані все. Все обслужено до мелочей. Резина нова. Диски нові. Тормозні диски, колодки нові. Масло не бере ні каплі, друзі. Це, ну,
Налаштувати
всі заводські настройки. Нічого не прокачано, ніяких стеджів, нічого немає. І це плюс.
Читав колись у Ромена Ролана. Безумна пристрасть змінилася безумною ніжністю.
Ось такий салон.
Вдячністю. Ніжністю теж, але найперше вдячністю. Це жінка, про яку мрієш, навіть якщо вона заздрю своєму другові, який тепер в Каліфорнії.
Чорний потолок. Люк. Двигуна не чуть, як він працює. Повністю, повністю обслужений. Машина вихідного дня.
Він записка українською.
Все робилось і обслуговувалось для себе. Автомобіль знаходиться в Києві на автомайданчику. Сервісний центр М В С рядом. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. На комісії. Якщо не продасться за місяць, поїде назад в гараж на зимовку. Зрозуміло, трошки не в сезон зараз продаємо, але ж. Друзі, пробіг сто тридцять п'ять, ну сто тридцять шість тисяч кілометрів. Все працює ідеально.
Двигун, як я говорив, ідеальніше працює. Ніяких парів, картерних газів, нічого немає. Обслуговується на клубному С Т О. Вихлоп з настройками, різний звук. Літачок. Шестиступеневий Д С Г. Просто, ну як часи, не то що як часи, настільки чітко і швидко відпрацьовує. Цей автомобіль раніше був привезений із С Ш А. Робився і привозився для себе. Ось для інформації. Фіксуйте. дві тисячі дванадцятий рік. Ось табличка по технічним характеристикам. Фіксуйте. сто сорок сім кіловат, два і нуль. Тому, друзі, кому потрібна така зажигалка, будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Готов їхати на любе С Т О. Компресія ідеальна. Все поміняно техні-, технічно, друзі, як новий автомобіль. Візуально теж. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Автомобіль в наявності, свій автомобіль. На цьому все. Коротенький огляд. Чекаю вас в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять.